Всім привіт! І у нас свіженьке оновлення — це Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль оснащений дволітровим дизельним двигуном, автоматичною шестиступеневою коробкою передач D S G D Q двісті п'ятдесят, семимісна версія. Деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а, і в кінці відео обов'язково озвучу ціну на нього. Зараз подивимось більш детально по комплектації даного Volkswagen Touran. Найперше, що бачимо, це електроскладання та регулювання дзеркал. Чотири склопідіймачі по салону автомобіль абсолютно без зауважень. Має мультимедійну систему, трьохзонний клімат-контроль, автоматична шестиступенева коробка передач, електроручник, автохолд, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, парктронік на триста шістдесят. Позаду абсолютно ідеальному стані, як я вже казав, трьохзонний клімат-контроль. Автомобіль оснащений штатними бустерами для дітей. На шістнадцяти колесах також є електропривід кришки багажнику. Так, як я вже сказав, що це семимісна версія, з легкістю можемо поставити третій ряд сидінь, який також в ідеальному стані. Ось так виглядає автомобіль по салону. Ну і з цієї сторони, відповідно, також сидіння оснащене штатним бустером. Щоб добратися до третього ряду сидінь, просто віддвигаємо сидіння і маємо туди доступ. Все в дуже-дуже хорошому стані. Зараз заведемо автомобіль, присядемо, подивимось більш детально по його комплектації. Це буде, певно, що найдешевший Touran на українському ринку дві тисячі вісімнадцятого року. Маємо мультимедійну систему. Зараз подивимося, що там у нас по асистентах. Тут коротенько, в якому стані все покажу. Сидіння абсолютно без пошкоджень. Маємо слот для дисків, для ес ді-карти з навігацією. Тут бардачок, електроручник, автохолд, шестиступенева D S G, U S B вихід, АУКС. Є розеточка на дванадцять вольт, трьохзонний клімат-контроль, я вже сказав, будь ласка, все керування відбувається звідси. Передні, задні парктроніки, парктронік триста шістдесят. Автомобіль має асистент автоматичного паркування і електропривід кришки багажнику. Підігрів передніх сидінь. По асистентам Що ми маємо? Розпізнавання авто і превентивна система безпеки. В принципі, от так, коротенько все. Навігація працює по Україні, мультикермо, управління бортовим комп'ютером, управління круїз-контролем. За кермом перемикачі коробки передач, датчик світла, датчик дощу, чотири склопідіймачі та електроскладання дзеркал. Автомобіль має чотириста шістдесят тисяч рідного оригінального пробігу. Двигун працює ідеально, абсолютно без зауважень. Робили діагностику. Все на відмінно. Працює рівно, стабільно, немає ніяких підтікань, немає ніякого диму. До двигуна запитань абсолютно немає. Так виглядають передні ходові вогні, також авто оснащене омивачами фар. Зараз переміряємо його товщиномір. Отже, заміри фарби по Volkswagen Touran сто двадцять чотири, сто сорок два, сто вісімнадцять, сподіваюсь, там все видно, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісім, сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто шість, сто двадцять два, сто двадцять сім, сто вісім, дев'яносто вісім, сто двадцять два, сто двадцять два. Попередньо, звичайно, детально пройшовся по всьому авто, вже ситуацію знаю, сто три, сто двадцять, сто двадцять і ціна на даний автомобіль дуже-дуже приємна. сто одинадцять, дев'яносто дев'ять, сто одинадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто сім, сто сім, сто двадцять шість, сто сорок, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто два, сто тридцять один. Ще раз десь тут. сто двадцять чотири. Отже, що ми бачимо, що автомобіль на сто відсотків в рідному заводському окрасі, немає жодного косметичного підфарбування, що є, в принципі, великим плюсом для нього. Отже, Touran дві тисячі вісімнадцятого року, автомобіль вже поставили на облік, семимісна версія, дволітровий дизель на автоматі. Ціна на даний автомобіль дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Тому, будь ласка, якщо вас цікавить даний автомобіль, Переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, задавайте свої запитання в коментарях або телефонуйте за номером телефону, який зараз бачите на своїх екранах. Займаємось продажем автомобілів з Європи, є досить широкий вибір. Тому звертайтесь, будемо раді допомогти.